В Чернівцях стартував транскордонний project «Історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму на Буковині». В цьому проєкті беруть участь науковці трьох держав – України, Румунії та Молдови. Українську сторону представляє Чернівецький національний університет. Сьогодні в Червоній залі вишу було проведено прес-конференцію та озвучено мету проєкту, кошторис якого сягає майже 1,5 мільйони євро.
Чернівецький національний університет черговий раз довів, що приділяє велику увагу міжнародній співпраці. За останні місяці підписано угоди з Китаєм, Словаччиною, готуються документи щодо співпраці з Японією. А ось із найстарішими вишами партнерами Молдови та Румунії започатковано спільну операційну програму.
У процесі цієї співпраці ми маємо різні угоди на виконання проєктів, різні проекти. На даний момент у нас функціонує десь 18 проєктів. Одні близькі до завершення, одні розпочалися. І вони, звичайно, різні по змісту, різні по фінансовому забезпеченню, різні по організації із різними університетами. Той project, про який сьогодні йде мова, він, напевно, найбільший в нашій історії.
Ціллю цього транскордонного проекту є покращення та розвиток туристичної інфраструктури шляхом підвищення туристичної привабливості прикордонних територій. Вартість проекту сягає майже 1,5 мільйона євро. 90% фінансування здійснюватиметься за рахунок ЄС. Згідно проекту буде створено електронну базу даних туристичних об'єктів та маршрутів Сучавського повіту та Чернівецької області. Запущено спеціальний сайт, на якому інформація надаватиметься трьома мовами – українською, румунською та англійською. Сайт міститиме фото туристичних об'єктів, відео, аудіо та текстові матеріали. Електронна база поповнюватиметься впродовж 2 років. Над сайтом уже ведеться кропітка робота.
Який буде запущено чи, скажімо так, введено в експлуатацію найближчим часом, для того, щоб користувачі, ті, які зацікавляться, скажімо так, туристичними можливостями нашого краю, змогли для себе отримати якомога більше інформації про те, які є маршрути туристичні, якої категорії є, і, власне, які історико-культурні пам'ятки вони можуть оглянути.
Роботу над цим проектом керівники двох сусідніх вишів партнерів ЧНУ та Сучавського університету Штефан Чел Маре почали обговорювати у 2009-му, коли Україна ще не мала прямого фінансування з Євросоюзу. З 2012 року почали вестись підготовчі роботи, були створені робочі групи, проведено експедиції щодо визначення історико-культурних об'єктів, які увійдуть у туристичні маршрути.
Ми впроваджували багато різних проєктів в науковій області, а також в рамках проєктів, які фінансувалися через програму ФАРЕ та ТАЦИС. А зараз це перший наш спільний проєкт, який фінансується в рамках Трьохсторонньої програми Румунія, Україна, Молдова.
В найближчих планах учасників проекту створення Буковинського інформаційно-комунікаційного центру розвитку історико-етнографічного туризму. Буде також підготовлено книгу за матеріалами сайту, розроблено туристичну карту Буковини. Матеріали розраховані на турфірми, туроператорів, гідів та екскурсоводів. Мають покращити якість туристичних послуг, підвищити кваліфікацію працівників туристичної індустрії. Держави-партнери сподіваються на збільшення кількості туристів, в першу чергу зі Старої Європи, а також Австралії, Канади та США. Галина Мармелюк, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Chernivtsi.